Продовжується звільнення в українській владі. А тепер от Микола Сольський, це той, що там з землею, його в СІЗО, потім із СІЗО, потім випустили, потім він поїхав на робоче місце. Ну, вже звільнили. Звільнили все, тепер не знаю, чи його назад, чи його вперед. Ніхто не запитав, де взялися кошти на заставу. Ніхто не запитав, просто звільнили і свободен. Знаєте, завтра Микола опиниться десь за кордоном на Мальдівах і скаже всім bye-bye. Вони якось, знаєте, всі втрачають інтерес до захисту інтересів українського народу, до всього іншого, як тільки їх десь звільняють з посад. Їм стає нецікаво. Знаєте, ну це я не за Миколу, а я взагалі за чиновників. Їм стає нецікаво. Ну, не цікаво, ну не цікаво. Це не за Миколу, ще раз кажу. Я дуже багатьох міністрів бачу, їх моніторю, їх постміністерське життя. І знаєте, от тільки пішов з посади, тут же все. Ні TikTok не веде, ні Телеграм не веде, якщо вів, ні Фейсбук не пише, нічого, все, все, все. Не цікаво, не цікаво. То підтримуємося, тримаємося, то все поки на посаді сидиш. Ну і пана Кубракова теж звільнено. Я не думаю, що вам це прізвище багато чого говорить, але я вам дуже раджу погуглити в інтернеті, так почитати, взагалі почухати себе отут, отут і взагалі подумати, а як такі люди могли бути? Взагалі біля, поряд, і, ну ось таке. Ну, звільнили та й звільнили. Знаєте, різні історії, різні. Я не буду переповідати, для чого нам плітки, правда? От. Але я так підозрюю, що оці звільнені, вони не опиняться на передовій, вони опиняться там, де треба опиняться. Знаєте, там, от нам же сказали, що служать всі, і багаті, і бідні. Я вірю, я вірю. Ну, тільки оці, я думаю, що служити не будуть. Хоча можу помилятись, знаєте. Як колись казала одна людина, коли приїхала до Києва, і я її так повозив цими царськими селами, знаєте, царське село в Києві є. Повозив, так показав, вона сидить в машині і каже: «Боже, як же їм буде, значить, обідно, каже, вмирать». Кажу: «В смислі, <laughs> чого?» Каже: «А як же оце все залишать?» Так от їм точно буде не хотіться помирати ні за що, ні за що, ні за те, про що вони говорять, ні за те, про що вони виступають, закликають український народ, бо в них скільки всього, що їм хочеться з цим пожить, пожить, як казав один наш брат одного великого мера, каже: Я не готовий вмерти за Україну, я готовий жити за Україну. І це набагато складніше. На передову поїдь і там розкажи хлопцям, там, що складніше, жить, коли тобі ноги відірвало, чи... Ой, Телеграм в шапці профілю, там про це все докладніше. Підписуйтесь, Телеграм, Ютуб в шапці профілю.